Були відремонтовані підвальні приміщення під найпростіше укриття в п'ятому та шостому ліцеї. Розпочато будівництво укриття в третьому ліцеї, там воно буде мати статус вже протирадіаційного укриття і витримувати достатньо велику вже нагрузку по своєму захисту. Що стосується участі громади, то це перші два укриття в п'ятому та шостому ліцеї ми виконали власним коштом місцевого бюджету. Було спрямовано більше двадцяти п'яти мільйонів гривень на це укриття. Це великі кошти. За них би можна було закрити довготривалу проблему ліфтів, наприклад, в нашому місті, або навіть відремонтувати всі внутрішньоквартальні дороги. Але сьогодні є великий соціальний запит в громаді саме на очне навчання, бо відомі факти, коли молоді люди для своїх дітей обирають центральні регіони України і виїжджають з ними для того, щоб діти пішли в школу. Від того страдає і економіка нашої громади, і ми не можемо як громада ігнорувати це питання, воно все просто є номер один в нашому списку пріоритетів. Я знаю точно, що більшість батьків громади готові віддати своїх дітей до школи. Ті класні опитування, які були проведені нашим відділом освіти, свідчать про там п'ятдесят два або більше відсотків батьків, наявність батьків, які готові віддати дітей в школу. Паралельно буде організовано онлайн навчання для дітей, які знаходяться за межами громади або не мають такі, такого бажання відвідувати в очному форматі школу. Тобто там буде збалансована та вся історія доступна як в онлайн форматі, так і в офлайн форматі. Дуже чекаємо на цей період, бо насправді він важливий для нашої громади. Укриття в ліцеї «Успіх», воно будується окремо стояче, і це саме те, що називається підземною школою. Воно буде заглиблено на два метри сімдесят сантиметрів нижче рівня землі і буде мати ще додаткове обвалування. Всередині будуть організовані навчальні аудиторії, їх там близько восьми вийде, і там, ну, теоретично не теоре-, і практично, сподіваюся, діти зможуть проводити навчання, ну, протягом цілого дня. Але, ну, я підкреслюю, що, скоріш за все, ми все ж таки будемо його за можливості використовувати як укриття, а не як місце для проведення освітнього процесу, бо ми всі розуміємо, що будь-як, будь-який гарний підвал все одно Є гіршим, ніж аудиторія класна, яка має там вікна, природню інсоляцію та решту речей. Тобто будуємо ми його за кошти державної субвенції. Очікувана вартість будівництва сто сорок мільйонів гривень. Підрядник рухається за графіком, договір укладено до кінця року. Маємо амбітну надію, що якщо вони вкладуться в терміни, то після Нового року і третій ліцей доєднається до цієї форми змішаного навчання.